Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та краси в вашому житті і успішного укорінення нарізаних живців і отримання нових рослин. Сьогодні ми пропонуємо вам аграрний гороскоп нарізки та укорінення живців рослин в грудні 2023 року. Розклад робимо за київським часом. Перший такий період у нас буде в Діві при спадаючому місяці. 5-го буде перехід місяця з третьої у четверту фазу. Здавалось би, що це ж у нас спадаючий місяць і перехід після переходу початок четвертої фази, але для укорінення ми використовуємо цей час і отримуємо добрий результат, використовуючи ще для цього укорінитель. Радіфарм мені дуже подобається. Ну, а те, що у вас є, теж використовуйте. Для укорінення різні препарати є, тому можна використовувати. Ну, давайте розглянемо саме дати. Дати у нас буде 5 грудня, після 20 години починається цей період, не раніше і до кінця доби. 6 грудня з початку доби та до 10 години ранку. Далі місяць без курсу, і ми його не використовуємо. Маленький період, але він є, мені теж дуже подобається в Козерозі. Зростаючий місяць після Гекати. Починається продуктивний час Козерогу 15 грудня з 7 години ранку та до 17 години 30 хвилин вечора, не пізніше. Далі будуть працювати вже енергії місяця без курсу. Дуже великий період у нас буде в Тільці при зростаючому місяці. Можна буде використовувати для укорінення живців 22 грудня з 9 години ранку до кінця доби, 23 грудня всі 24 години, 24 грудня з початку доби та до 7 години 30 хвилин ранку, не пізніше, будь ласка. І завершиться рік 2023 та місяць грудень якраз гарним днем, вірніше, гарними годинами для того, щоб нарізати та укорінити живці. Не тільки нарізати, якщо нарізані є, укоріняємо живці 31 грудня після 14 години 30 хвилин дня до кінця доби. Ось такий у нас агрогороскоп, аграрний гороскоп нарізки та укорінення живців в грудні 2023 року. Бажаємо вам успіхів у цій важливій справі. Бувайте всі здорові, тепла та затишку у ваших оселях. На все добре! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.